Добрий день. Російсько-українська війна показала велике значення безпілотних апаратів для ведення сучасних бойових дій. Практика показала, що потрібні дрони саме різної спеціалізації. Потрібні і дрони-розвідники, і компактні дрони-диверсанти, і дрони-камікадзе, ну і, само собою, потрібні і великі довгопрацюючі дрони-патрулі. Виходячи з цих міркувань, Міністерство оборони Японії оголосило, що планує закупити великі американські безпілотники для спостереження, оті самі дрони-патрулі. Міністерство планує закупити двадцять три літальні апарати M Q дев'ять B Sea Guardian. Як повідомляється, цей крок спрямований на посилення патрулювання та подолання дефіциту персоналу. Ці дрони будуть розгорнуті на авіабазі Каноя в південно-західній префектурі Кагошима та на авіабазі Хачинохе в префектурі Аоморі на північному сході. Цікавий сам підхід до того, як будуть, як буде відбуватися експлуатація цих дронів. Спочатку цим почне займатися приватна фірма на авіабазі Каноя у дві тисячі двадцять сьомому фінансовому році. І після того, як протягом року вона налаштує повністю роботу цих от дронів, після цього управління буде передано силам самооборони Японії. Цікаво, що на віддаленому японському острові Окінава розташована американська військова база, де стоїть підрозділ Корпусу морської піхоти США, і цей корпус теж планує придбати і ввести в експлуатацію саме ці такі ж самі дрони M Q дев'ять Sea Guardian. В минулому році корпус морської піхоти на цій авіабазі вже експлуатував кілька таких дронів як експеримент. Експеримент виявився вдалий, і корпус прийняв рішення про офіційний план розгортання, стверджуючи, що такий от безпілотник виявився корисним для збору розвідувальної інформації, і проінформував про це Міністерство оборони Сполучених Штатів. На сьогодні там експлуатується безпілотний літальний апарат M Q чотири C Тритон, а в порівнянні з ним оцей от M Q дев'ять дозволяє в режимі реального часу контролювати зображення з високою роздільною здатністю. Сам цей безпілотник M Q дев'ять має довжину близько одинадцяти метрів і розмах крил двадцять метрів. Він може працювати в повітрі безперервно близько тридцяти годин і може стежити за переміщеннями військово-морських суден і кораблів у великих морських районах, в тому числі і вночі. І, як відомо, окрім того, що його зараз розгортають і в американських підрозділах, він також прийнятий британськими і французькими військовими. Ласкаво просимо в нову епоху. На все добре.